Вітаємо вас на каналі «Парки й майстри».
Сьогодні ми розпочинаємо серію подкастів, присвячених унікальним матеріалам з історії ландшафтної архітектури, урбаністики та садово-паркового мистецтва.
У цьому випуску ми читаємо фрагменти з праці видатного українського архітектора й науковця Анатолія Дмитровича Жирнова про проектування і будівництво зоопарків.
Зоопарк – це спеціалізований природний комплекс у системі комплексної зеленої зони міста.
Він організований для створення оптимальних умов для життя тварин у неволі, пропаганди ідей збереження природи, виховання у дітей і дорослих гуманних почуттів та бережливого ставлення до неї. Зоопарки, окрім пізнавального відпочинку, виконують науково-дослідну роль, особливо у виведенні рідкісних і таких, що зникають видів диких тварин, зубрів, коней Пржевальського, оленів Давида, гавайських казарок. З кожним роком кількість зоопарків у світі зростає. Станом на 1998 рік їх було понад 8 сотень.
Деякі з них – це невеликі за площею, інші ж – справжні сафарі-парки з великою колекцією тварин, які утримуються в умовах, максимально наближених до природних.
Історія зоопарків починається ще з глибокої давнини. Археологи вважають, що вже 60 тисяч років тому людина утримувала у неволі печерних ведмедів, імовірно, для ритуальних або господарських потреб. У Єгипті, у палацах фараонів, приблизно 2200 років до нашої ери велися спостереження за поведінкою тварин.
Давньоєгипетські зоопарки мали рисей, гепардів, бабуїнів, страусів і вважалися ознакою влади та могутності.
Уже в Месопотамії парки з тваринами існували в перші століття нашої ери. Історик Зосим писав, що армія Юліана натрапила в Месопотамії на царський сад із живністю. А в 627 році до нашої ери греки побачили біля Ес-Багдада величезний парк із страусами, кабанами, левами та іншими дикими звірами.
Мандрівник Іван Шильдбергер описав Вавилонський сад, де утримували різних тварин.
Особливо прославились перські парадайзи, звіринці-сади, які були символом розкоші та влади. Плутарх згадував три таких звіринці – у Лідії, Фригії та в долині Оронта, Сирія. У стародавньому Римі при віллах багатих громадян звіринці були обов'язковим елементом.
У резиденціях, таких як Гортензія, будували спеціальні клітки та вольєри. Навіть у часи занепаду Риму зоопарки залишалися ознакою статусу. Найдавнішим китайським зоопарком вважається сад розуму імператора Вен Вана, заснований у 1150 році до нашої ери. Його площа перевищувала 600 гектарів. Там утримували тварин, рослини, а також влаштовували покази бойових мистецтв та мисливські ігри. Китайські зоопарки часто були садами-звіринцями біля міст. Їх описував і Марко Поло. У 13 столітті він писав, що при дворі хана Хубілая існував звіринець із антилопами, журавлями, левами та іншими екзотичними тваринами. Навіть була секція з ручними слонами. У 19 столітті починається новий етап розвитку зоопарків як суспільно значущих об'єктів. Вони вже не є привілеєм еліти, а стають доступними для широкої публіки. Відкриваються відомі зоопарки у Відні, Лондоні, Парижі, Берліні. Їх створюють не лише меценати, а й міські влади для популяризації науки, виховання, відпочинку. У кінці 19-го, на початку 20-го століття зоопарки починають будувати за новими принципами. Замість кліток – вольєри, які імітують природне середовище.
Формується функціональне зонування.
Експозиційна зона, де відвідувач бачить тварин. Ветеринарна – для лікування та обстеження. Карантинна – для новоприбулих особин. Господарська – склади, кухні, побутові приміщення. Науково-освітня – музеї, лекторії, дитячі центри. Проєктування сучасного зоопарку. Проєктування зоопарку – це складний процес, який потребує знань у гігієні, біології, архітектурі та екології. Розміщення. Зоопарк бажано розміщати у периферійних районах міста, по-перше, через тишу, а по-друге, для більшої площі. Обов'язково. Зручний доступ громадським транспортом. Наявність паркування. Підведення інженерних мереж. Можливість майбутнього розширення. Площа. Оптимальна площа 20-40 гектарів. Це дає змогу створити екоекспозиції, простір для вольєрів, зелених масивів та водойм. Ландшафтне планування.
Перевага надається збереженню природного рельєфу, дерев, наявних водойм. Всі тварини об'єднуватимуться в біогеографічні блоки – Африка, Азія, Європа, Амазонія. Це створює сценографію природного середовища. Благоустрій та атмосфера. Огородження. Сучасний зоопарк використовує візуально відкриті огородження.
Рівчаки, перепади рельєфу, водойми замість грат,
рослинні бар'єри замість парканів. Комфорт для відвідувачів.
Обов'язково. Доріжки для мам з візками.
Лавки у тіні.
Захист від дощу.
Пункти харчування та води.
Ігрові зони для дітей. Універсальний доступ для осіб з інвалідністю. Маршрутизація. Створюються логічні шляхи, окружні, тематичні, наприклад, світ хижаків, птахи півдня.
Короткі та довгі для родин і для туристів.
Екологічне виховання. Інформаційні стенди, аудіогіди, екскурсії, навіть серії дитячих занять.
Мета – формувати повагу до живого.
Зоопарк – не місце розваг, це простір відповідальності і співіснування.
Ви слухали подкаст «Парки й майстри».
Це був фрагмент із брошури Анатолія Дмитровича Жирнова, професора, ландшафтного архітектора, науковця. Дякуємо, що були з нами. Залишайте коментарі, підпишіться на канал і поділіться цим випуском із тими, хто цінує природу, культуру й архітектуру.